Бути нацією переможців означає заплатити високу ціну за цей статус. Унаслідок російської агресії десятки тисяч сімей уже втратили батька чи матір на фронті або очікують, коли ті повернуться із ворожого полону. Багато людей змушені були тікати з окупованих територій. Тисячі воїнів повертаються додому з пораненнями і потребують усебічної підтримки. І це наша нова реальність, у якій нам жити іще тривалий час. Опорою для таких людей прагне стати команда Українського об'єднання Української фундації «Мрія».
І під опікою фонду вже дві з половиною тисячі дітей військовополонених, цивільних бранців і загиблих героїв. Для їх розвитку і здоров'я діє кілька програм. Це і безкоштовне навчання, також оздоровлення та реабілітація, психологічна допомога, гуманітарне забезпечення і юридичний супровід. Про роботу фундації, про те, як можна до неї долучитися, будемо говорити далі з нашою гостею Анною Бару, керівницею Львівського представництва Української фундації «Мрія». Я тут зробив лише невеличкий перелік того, чим займається фонд, тому що там є і правозахисна діяльність, ну є абсолютно всього дуже багато. Як взагалі вдається поєднувати стільки різних напрямків роботи?
Вдається, тому що це необхідно. В нас в Українській фундації «Мрія» об'єднано декілька організацій. Це і благодійний фонд, і громадська організація «Мрія дітей України», і е, правозахисна організація Людмили Денісової. Відповідно, ми розбираємо різні напрямки роботи по різним е, командам.
А на чому концентруєтесь найбільше?
Зараз ми найбільше сконцентровані на психологічній допомозі і на позашкіль... позашкільному навчанню дітей, бо це те, що підтримує діти, особливо діти, а також дорослі, дружини загиблих або полонених, вони знаходяться в дуже, ну, важкому критичному стані. Їм потрібна наша підтримка, мабуть, набагато більше, ніж гроші. Тобто оці всі там допомоги там продуктами, грошові виплати, це все важливо, але це вторинне.
Угу.
Тобто головне – це підтримка. І от навчання дітей – це е, необхідна річ.
Ми бачили на ваших сторінках офіційних у соцмережах, що для діток відбуваються і арт-терапія, такі майстер-класи, і ви допомагаєте їм із навчанням, із підготовкою до, до навчання, тому що фактично росіяни позбавили їх дитинства і нормальної такої процедури літньої, поїхати з мамою, з татом, закупитися шкільним приладдям і, і щось такого вони зараз не можуть відчути е, у повні. Які заходи у вас найближчим часом заплановані, власне, щодо діток, щодо їхнього дозвілля?
Конкретно у Львові найближчим часом в нас заплановані, ми концентруємося на навчанні, як я вже казала. Зараз ми працюємо з софтсервом, вони роблять курси по ай ті, там і програмування, і софт-скіли. Відповідно, дітей цих категорій вони беруть безкоштовно. Зараз ми організовуємо групи, навчання буде стартувати десь в, ну, в другій половині вересня. Оце курси для підлітків. Відповідно, ми також шукаємо різні заходи і спортивні гуртки, куди б запропонувати дітям ходити, і е, та ж сама арт-терапія, кераміка. Хочемо організувати походи дітей молодшого віку в музей науки. У нас у Львові є прекрасний музей науки.
Угу.
От, я думаю, що дітям буде там дуже класно.
А наскільки ці люди, які відповідають за ці напрямки, так, або проводять ці заняття, або той самий музей науки, наприклад, і що з ним домовлятися, е, ідуть на зустріч, так? Тобто ці двері весь час відкриті, чи потрібно шукати людей, які там не готові безкоштовно, наприклад, щось робити?
Дуже, дуже добре відгукуються. Тобто в партнерстві, коли просто свої, те, те, що вони так роблять для цих категорій дітей і е, родичів, надають, ну, дають це безкоштовно, дуже легко домовитись. Там те, що вже потребує грошей, трохи складніше, але це така категорія людей, ну, ми якби їм всі винні. Тобто ці люди, які втратили найдорожче за нашу з вами свободу. От, і тому дуже, дуже добре відгукуються допомогти.
А чи відгукуються люди звичайні, які хочуть працею допомагати, тобто волонтерством своїм, чи збільшується їхня кількість? Розуміємо, що тенденція зараз буває різна, бо чим далі ми відходимо від цього критичного моменту початку широкомасштабного вторгнення, так, градус він по-різному на людях працює. Чи готові люди далі долучатися і чи багато людей долучається взагалі як волонтери?
З цим, з цим трохи складніше, тому що люди наші всі втомлені, вигорівши, вже ну, півтора роки повномасштабної, це важко. Всі, так, ну не всі, але більшість так чи інакше доєднуються там до зборів, до різноманітної допомоги. І ну, вже реально всі втомилися. Але люди, тим не менш, все одно відгукуються і хочуть допомогти. Хоча е, це складна категорія людей, з ними, ну, ти стикаєшся з їхнім горем, з їхнім болем, і це, ну, важко. Звісно, що нам не так важко, як їм, і це те, що, ну, мотивує, що ти допомагаєш, ти дійсно, люди з тобою розмовляють, вони бачать, що комусь ще не байдуже, що вони тут комусь потрібні. І Їм, ну, в них таке полегшення, певне, невеличке, але, ну,
Угу.
А оця комунікація з людьми, яким ви допомагаєте, так, вона яким чином відбувається?
хоч якось.
Тобто ви до цих родин самі звертаєтеся, ви знаєте, ось ми є, ми можемо вам допомогти, зробити так і так, чи, чи навпаки?
Чи вони до вас?
По-різному. Тобто ми, по-перше, розповідаємо про свій фонд, ми, в нас є анкета, яку можна заповнити, які потреби. Потім хтось з нашого фонду зізвонюється з людиною, вже говорить детальніше, бо анкета не відображає всього. Ми намагаємося їздити, зустрічатися, коли передаємо якусь допомогу, розмовляти з ними, виявляти, бо в розмові краще зрозуміти, що насправді людям потрібно. Буває, що людина ставить галочку, що їм там потрібні продуктові набори, а насправді їм потрібна група підтримки з такими ж самими.
Угу.
От. І насправді їм всім потрібно, щоб до них приїхали і з ними поговорили, або десь зустрілися.
Тобто ця галочка в будь-якому місці – це просто клич про допомогу, не факт, що саме про таку.
Так.
Ну, ви вже навчилися такі меседжі читати, і ви згадували про те, що гроші не завжди найвизначальніше, найважливіше. І в усіх цих напрямках допомоги ми даємо тим, кому допомагаємо, власне, свій час. І ось ми, ми, ми завжди кудись поспішаємо, цього часу в людей не завжди є. Але в тих, хто його має і готовий присвятити вам, якої допомоги ви зараз потребуєте? Можливо, є напрямки, де потрібні руки, де потрібне вушко вислухати, допомогти.
Ви знаєте, зараз ми у Львові, представництво працює недавно, ми зараз тільки ну, розганяємось, скажімо так. Ми плануємо робити різноманітні заходи, в першу чергу для дітей, з дітьми простіше, зрозуміліше, що з ними робити.
Угу.
От, і нам на ці заходи потрібні будуть в тому числі і волонтери. От, наприклад, дуже хочемо зробити для, знов-таки, для підліток, для підлітків е, ігровий клуб, в настолки грати. Тобто це, здавалося б, ну нічого такого. Але це спілкування в певному колі. От, тобто це теж важливо. От, тому, та, волонтери потрібні, але я не можу сказати, от приходьте, ставайте в чергу, ми зараз вам видамо завдання. Це складний процес.
Ну і до нього треба бути готовим. Це не прийти один день.
Треба бути готовим. Да, треба бути готовим, і будуть різні заходи, відповідно, під них можна, тобто, якщо слідкувати за сторінкою нашою, то ми будемо робити оголошення, і допомога дійсно буде потрібна.
Ну і питання коштів ми все-таки оминути не можемо, без цього ніяк. Складніше зараз, коли вже стільки часу триває повномасштабна війна і всі відчувають втому отримувати фінансову допомогу. Чи є якісь постійні донори, які завжди вам допомагають?
Ви знаєте, для цієї категорії людей дуже добре відгукуються на допомогу. І ми співпрацюємо з великими бізнесами. Тобто от програма, наприклад, по позашкільній освіті, її фінансує Приватбанк. Співпрацюємо, Розетка і Фокстрот надавали побутову техніку, і там ноутбуки, здається.
То, ну, так що з цією категорією легше, ніж, там, наприклад, військові збори. Бо військові збори в нас вже давно крізь, їх неможливо, ти розумієш, що неможливо все закрити. А в цьому, в цій справі люди, ну, мабуть, це чіпляє емоціями. Тобто тут дійсно певне твоє відчуття провини, і ти хочеш якось завдячити.
Угу.
Ну, на самому початку нашої розмови ви казали про те, що як вдається, бо просто потрібно. Потрібно – це одна справа, але внутрішнє вигорання – це інша. От де ви для себе черпаєте енергію? Не через потрібно, а от де відновлюєте себе для, ну, дійсно складної ділянки роботи. Вона психологічно складна.
Щоб треба стало хочу і, і можу.
Це складне питання. В нас недавно була в команді, робили таку невеличку ревізію. От на питання саме таке, де берете енергію. Тобто в нас дійсно ряд людей кажуть, ну бо треба, ну немає варіантів. А насправді енергію беремо, спілкуємося з однодумцями. Тобто це дуже підтримує, коли ти розумієш, що ти тут не один такий, а нас дуже багато, і разом ми можемо щось зробити. Тобто це взаємопідтримка. От. Потім, коли да, з людьми, які втратили близьких, важко розмовляти. Але, тим не менш, є відчуття, ну, що ти зробив щось корисно. Ти дав їм трошки, ну, любові, мабуть, як би це не помпезно звучало, але тим не менш, і це теж мотивує.
Тобто волонтери черпають енергію від волонтерів, виявляється.
Ну і від людей, від яких чують, напевно, дякую, бачать усмішки дитячі, це вже мотивує зробити наступного дня те ж саме.
Діти, діти взагалі прекрасні. Ми от відправляли в табір дітей, тридцять п'ять дітей з Львівської області їздили в табір на Закарпаття. Щастя! Ура, ми їдемо, діти, ви знаєте, що ви будете в, бас... в басейні в горах купатися? Як це? Ну як, табір в горах, там буде басейн. Вау! Діти, це прекрасно, вони завжди мотивують.
Дякуємо вам і дякуємо усім волонтерам у вашому обличчі, які займаються цією важливою справою. І тим, чим займається ваш фонд, це не лише мрії дітей України, це і майбутнє дітей України. А нашим глядачам хочу нагадати, що у цій частині головного за день ми говорили з Анною Бару, керівницею львівського представництва Української фундації «Мрія».